Далеко не кожен зараз зрозуміє слова, які я скажу, але просто послухайте. І ви просто зрозумієте, що коли ви відноситесь до автомобіля як до друга, я ще ж забув розказати про це гівно під назвою Обманобуст. О, я отак скажу. Пойдеть? Окей. <laughs> Просто капець, блін. Жаль, що це не, не знімається відверто. Це, це так прикольно виглядає, друзі, чесно. Факт номер чотири. Двигун два і п'ять, який багато хто називає вутюгом, дуже класна штука. Як ви знаєте, у мене двигун два і п'ять. Друзі, от я на машині проїхав сто вісім... Тільки я проїхав сто вісімдесят одну тисячу кілометрів. Тільки я. І хочу вам сказати, що ну, у мене особливих... Та в мене не, не те, що особливих, у мене взагалі питань по двигуну не було. Свічки міняю там вчасно, мастило міняю дуже часто, фанатично часто. Я не чекаю мануалу. Я взагалі от не розумію людей, які е, настільки не поважають свій автомобіль, що обслуговують його по мануалу. Продовжимо про двигун. Мастило я міняю в ньому занадто часто. Я десь приблизно зроблю там двісті сорок — двісті сімдесят мотогодин. Я зараз роблю акцент мотогодин. Що в мене таке от, блін, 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 навіть не можу згадати. А, стоп! Змінював я коли помпу, я виявив, що ролики, паразитний ролик е- ремня приводу компресора, кондиціонера та, та генератора. Паразитний ролик вийшов з ладу, підшипник уже навернувся. І вийшов з ладу ролик, який стоїть на натяжному механізмі е- привідних ремнів. Тому, друзі, блін, оце в принципі і все. Генератор, стартер, катушки запалювання, там всі оці датчики. Друзі, це все ще рідне. Це ще все заводське. В мене з ним ну, особливих питань немає взагалі. Дуже багато було а, запитань мені особисто, а, також дуже часто проскакує питання на форумах а, ГРМ.
Як часто треба змінювати цепок ГРМ? Ці слова, які я зараз скажу з приводу ГРМ, вони стосуються і два і п'ять атмосферного двигуна, два і нуль атмосферного, який стоїть на гібридах, а також ці слова будуть стосуватися два і нуль еко... Якого екобуста? Обманобуста. Так от, друзі, регламент, мануал! Регламент пише, що цепок треба змінювати десь на двісті п'ятдесят тисячах кілометрів. Це все хня. Якщо ви будете фанатично змінювати масло в двигуні, воно у вас буде там постійно свіжим, так, то у вас цей е, привід цепний ГРМ проходить дуже-дуже довго. Набагато довше, аніж двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. У мене є особисто, от у мене є досвід мого клієнта, він працює в таксі, от, у нього вже на машині більше, ніж триста сорок тисяч, і в нього ще рідна, ну, рідний цепок, він його не змінював взагалі. На Західній Україні є тачка вже з пробігом чотириста там з плюсом, ну щось таке. От, людина постійно ганяє за, за кордон і назад. От, і в нього також рідний, блін, який Порш класний. Так от, машина ганяє постійно за кордон і назад, у нього великі пробіги, у нього також все добре. А, повернемось до моєї ситуації з моїм двигуном, друзі. У мене двигун масла не бере, у мене немає жодних проблем з цим. От як я залив, я там починаю змінювати, я дістаю щуп, у мене точно так само масло. Які питання можуть бути по цьому двигуну? Ну, питання тільки одне, ну, в плані того, як, якщо щось буде ламатися, то питання тільки буде у власнику. Одне питання, все. Є проблема на двигунах фордовських, в якому сенсі? Підтікання масла, там, де стикуються, наприклад, три металічних частини в двигуні. Ну, давайте так, от, приклад, це передня кришка, піддон і сам блок. От в цьому місці масло може підтікати. Ще одне місце, де може підтікати, це біля А К П П. Там, де блок з'єднується з піддоном і з, з А К П П. Багато хто вважає, що якщо є запотівання біля цього, біля А К П П, то це вже потік задній сальник колінвала. Ні! Перепакуйте піддони, у вас все буде добре.
Я вже це зробив не на одному автомобілі. Якось так. А я ще ж забув розказати про це гівно під назвою Обманобуст. <laughs> Настав мой час! Так от, друзі, обманобуст два нуль в принципі, в принципі, має місце бути. У мене до, до цього двигуна багато претензій, кажу відверто. <clears throat> Перше, на мою думку, він не їде на свої там двісті сорок п'ять кінських сил. Не їде. Далі, в обманобусті нема там тих нанотехнологій, які економлять паливо. На жаль, жере він як скажений, особливо, якщо на ньому їдеш. А, їдеш, я маю на увазі, коли в тебе стрілка тахометру там біля семи тисяч. Оце я називаю їдеш. Обманобуст — це дуже тепло навантажений двигун, друзі. Е, на жаль, на жаль, дуже тепло навантажений. Є питання по тому, що в обманобусті е, через прокладку ге бе це е, на, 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 надходить охолоджуюча рідина в камеру згоряння. На жаль, така, така проблема є. Є думка у багатьох майстрів, що це пов'язано з тим, що є якийсь дефект там е, у фрезуванні ге бе це ще з заводу. Але, друзі, давайте будемо відвертими, від, вивчайте фізику, розділ термодинаміки, і ви зрозумієте, чому це так. Тому, аби у вас не було питань з тим, що там піднімає голову, от, і просочується охолоджуюча рідина в камеру згоряння, перше, слідкуйте за температурою двигуна. Змінюйте хоча б раз на рік, ну максимум раз на два роки охолоджуючу рідину. А, я би, я би, якби у мене був обманобуст, я б замінив радіатор на більш продуктивний. Тому що я розумію, що таке турбодвигун. Йому постійно треба хороше охолодження. Що мене ще не, не влаштовує в обманобусті, друзі? А, от дивіться, в стоковому стані обманобуст видає триста сорок ньютонометрів крутного моменту. Розумієте, так про що я? Коробка шість еф тридцять п'ять може переварити триста п'ятдесят з плюсом ньютон на метр крутного моменту. Виходить так, що А К П П на обманобусті на двохлітровому працює вже на межі своїх можливостей. Розумієте чи ні? Але працює.
Тому ще одна порада от власникам двохлітрових обманобустів: я б ставив додатковий, я прошу зауважити, додатковий радіатор охолодження на коробку автомат. Додатковий радіатор. Так, в принципі, якщо слідкувати за обманобустом, от відверто слідкувати, змінювати в ньому також дуже часто мастило, слідкувати за рівнем охолоджувальної рідини. Коротше, робити все те, щоб машина їздила довго, обманобуст так, також їздить довго. До речі, багато хто питає про ГБО. Давайте будемо відвертими. Війна в нашій країні показала, що машина на двох паливних системах у виграші. Коли не було бензу, був газ. Коли не було газу, був бенз. Друзі, ну, зрозуміло, що два і п'ять ГБО переварює на отак, от питань нема ніяких. От, а, два і нуль атмосфера на гібриді, також туди можна встановити ГБО четвертого покоління, і також не буде, в принципі, ніяких питань. Але давайте так, я уточню оце, оці свої слова з приводу питань не буде. Питань не буде в разі, якщо ви попали до майстрів з правильними руками, і питань не буде в разі, якщо ці майстри правильно а, встановлять ГБО на автомобіль і правильно його налаштують. На обманобус також залітає ГБО четвертого з половиною покоління. Там іде бінарна суміш, тридцять відсотків бензину, сімдесят відсотків газу. От. І знову ж таки, якщо правильно встановлять, все буде добре. З приводу ОБД корекції. Багато хто там от питає, чи варто підключати ОБД корекцію. Давайте так, варто, але людей, які правильно налаштують е, після встановлення ОБД корекцію е, на два і п'ять двигуні, що на Доресті, що на Ресті, фіолетово. Таких людей можна порахувати на пальці однієї руки. Якщо ви попадете на таку людину, тоді так, варто. Але, як правило, друзі, люди, які встановлюють ГБО, вони не заморочуються з цього приводу. Там якось налаштували, там залили програму, щось там перед клієнтом е- зробили там якісь дії, все типа працює. А потім починається, що воно реально не працює. Не працює, причому в багатьох випадках. Були випадки, коли перестав працювати клімат-контроль. От реально, не працює клімат-контроль.
Були випадки, коли е, коробка працює неадекватно. Навіть були випадки, коли не вмикалася шоста передача. Е, були випадки, коли постійно плавав холостий хід. Е, були випадки, коли машина не набирала адекватно оберти. От даєш газ в пол, вона повинна їхати, а вона не їде. Вона їх набирає отак от, е, з підсмикуванням. Тому я вам не рекомендую підключати О Б Д-корекцію, друзі, не рекомендую. Вона вам не потрібна. Тому що, ще раз повторю, людей, які можуть її правильно налаштувати, раз, два, три, чотири, ну може п'ять. І попасти до цих людей, на жаль, ну, це як шанс один на, на мільйон. Тому ставте собі просто четверте покоління без О Б Д-корекції. Це, по-перше, дешевше, по-друге, це буде е, вам простіше потім. Тому що ви себе убезпечуєте від проблем, які я вже перерахував. Розумієте, про що, так? Як працює Г Б О в мене? Е, ну, чотири роки їжджу вже на Г Б О. Ну, друзі, у мене питань нема, чесно скажу. Але я його собі налаштовував самостійно. От, я дуже з цим довго трахався, якщо відверто. От, і в мене це вийшло. У мене машина працює постійно на газу, постійно. Від холостих обертів до шести з половиною тисяч обертів. У мене нема перемикання на бензин, нема підмішування бензину і таке інше. А, і в мене нема питань там з прогорянням клапанів і так далі, тому подібне. Нема. У мене нема питань з детонацією там і все інше. У мене навіть на п'яти тисячах обертах пологам, так, на газу, у мене суміш іде чотирнадцять сімдесят вісім до одного. Розумієте, про що я, так? Ну, хто в темі, той, той зрозуміє. Тому налаштування Г Б О будь-якого з О Б Д-корекцією, без О Б Д-корекції, це також дуже важлива справа. Тому будьте уважні, до кого ви звертаєтесь, а, прочитайте багато інформації перед тим, як встановлювати собі Г Б О на автомобіль. І це убереже вас від проблем в майбутньому. Взагалі-то цей факт можна було б віднести до ходової частини, але я хочу його виділити, тому що це один з мінусів цієї тачки. Тому давайте поговоримо про факт п'ятий, це кліренс Fusion. На жаль, в цього автомобіля він дуже малий. Це є проблемою цієї тачки, тому що інколи його реально дуже-дуже не вистачає, особливо коли в машині сидить чотири людини, скажімо так, з вагою там близько ста.
А ще якщо це повна екіпіровка, в багажнику всяка херня, ну, от, то реально кліренсу не вистачає, кажу відверто. Хто як з цим бореться, друзі? Ну, кожен по-разному. Хтось ставить проставки, піднімає машину там, як якийсь паркетник. Але зрозумійте, при цьому, коли ви ставите проставки на автомобіль, треба зробити дуже багато справ. Саме найперше, це треба відпустити всю ходову частину, всю. От на стоячій машині треба взяти, від, відпустити всі кріплення всіх важелів, передніх, задніх, так? І потім по новій їх перетягнути. Чому? Тому що коли ви піднімаєте автомобіль і не перетягуєте підвіску, у вас селенблоки починають працювати в більш, скажімо так, в більшому навантаженні. Грубо кажучи, що відбувається? От у вас є важіль, да? Оце селенблок. Коли ви машину піднімаєте і болт, який тримає селенблок, да, от яким прикручується важіль з селенблоком до підрамнику там, або до кузова, то виходить така фігня, що важіль опускається, так? От, важіль опускається, тому що просвіт збільшився, а селенблок зажатий на старому місці. І він виходить як гума трохи провернута і постійно знаходиться в напрузі. Таким чином, вона ж, вірніше, селенблок вийде з ладу набагато скорше. Тому треба відпустити цей болт цього важеля, да, щоб селенблок випрямився, скажімо так, гума випрямилася, а потім знову затягнути. І обов'язково зробити розвал сходження. Обов'язково. Багато хто цього не робить, відверто. А це неправильно. Але я проти такого підходу, кажу відразу, проти. Чому? Тому що коли ви піднімаєте тачку, ви втрачаєте всі її плюси, вірніше, всі плюси цієї підвіски. А саме, саме найперше, це керованість. Для мене це важливо, тому я не сторонник цього підходу. Я маю на увазі зараз встановлення проставок і таким чином підняття автомобіля. Я з цього положення виходжу іншим чином. Я купую гуму більшого профілю. Якщо тут в оригіналі повинні стояти на сімнадцяти колесах двісті тридцять п'ять на п'ятдесят на сімнадцять, да, то я собі ставлю двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Перше, це дешевше. Друге, я відразу собі отримую плюс один сантиметр там, з, з копійками просвіту. При цьому я не втрачаю е, в керованості. Я не, не втрачаю, а навіть е, більше отримую плавності ходу. От. І у мене підвіска не така, як правильно це сказати українською. Коротше, чим більше, вірніше, чим вище у вас профіль гуми, тим ходовка менше отримує ударів. Таким чином вона проходжує набагато більше. Бо що багато людей от дивуються, от, багато питають у мене в коментах, а що ти ходовку там за двісті плюс тисяч ще ні разу не міняв? Відверто, друзі, до польоту навігатора я, я не міняв нічого, у мене все було добре. От реально все було добре. Чому? Я поясню. Факт номер шість. Фордовський А В Д. Повний привід. Повний привід. Хіба він тут є повний? Е, скажу так. Власники фордів та фордоподібних, які в адекваті, от реально які в адекваті, вони розуміють, що повного привода на форду, на жаль, немає. Він є віртуальний. І якщо відверто, так воно і є. А, чому? Тому що інтелектуальна ця муфта, яка стоїть на задньому редукторі, вона працює якось неадекватно, невчасно. Вірніше, я б не те, що сказав невчасно, незавчасно вона починає під, підключатись. Розумієте чи ні? Тому, на мою думку, повний привід – це доповнення, так. Його сприймати як машину, на якій реально там більш безпечно їздити, ну хз, відверто. Я їздив на повному приводі на Фордовському. Друзі, при всій своїй любові до фордів і до фордоподібних, ну блін, ну не працює він як треба. Це не Quattro Audi, це навіть не фірматик в Мерседесі, блін. Він тут кончений, от реально кончений. Моя думка, що в ньому просто немає сенсу. А, я вже не кажу про його ремонтопригодність і таке інше. Це, це все реально дорого. А, запчастин на муфту, блін, майже ніде ні в кого немає. Треба все замовляти. Простіше взяти беушну. Але коли почалися в людей питання по інтелектуальній муфті, да, яка стоїть на задньому редукторі, то розбірники, да, от, вірніше, люди, які займаються розбірками ф'юженів там, або фордів, ну, не, не, неважливо, вони відразу прокумекали цю тему. Ага, так тоді купуйте, друзі, блін, муфту разом з редуктором задорого.
Якось так. Кузов, друзі. З приводу кузова. Кузов доволі міцна штука. Я кажу чесно, я рихтував уже не один Fusion, і в порівнянні з іншими автомобілями цього класу, класу D, то у Fusion кузов дуже міцний. Я вам більше скажу, навіть в порівнянні з Mondeo, який продається в Європі, то силова частина кузова Fusion, вона більш міцніша, аніж з Mondeo. Наприклад, передні, задні лонжерони у Fusion на нуль вісімнадцять міліметра товщі, аніж у Mondeo. Висновки робіть самі. Явні проблеми по, по кузову в наших автомобілях – це двері. Двері, які гниють понизу. А, чому? На жаль, інженери Фомоко трохи лоханулися, зробили неправильні зливи води з дверей. Там вода затримується і двері починають реально гнити зсередини. Тому, шановні власники ф'юженів, не полініться, зніміть карти, обробіть всі двері зсередини, і у вас не буде питань. А, і взагалі, на мою думку, на мою думку, якщо ви берете собі машину більше, ніж там, та яка взагалі різниця, блін? Береш ти її на рік або на більше. Оброби. Оброби. Це настільки продовжить життя автомобіля в прогресії просто. Блін, от у мене тачка зсередини вся облита. Лонжерони, блін, там, стійки всі, да, там, пороги. У мене нема питань з цим. Взагалі. У мене зараз от піднімаєш машину, у мене нема жодної цятки ржавчини. Просто. Також треба ще зауважити на такі нюанси от, е, по ржавінню автомобіля. Шановні, оскільки всі наші ф'южени, вони битки з Америки, дуже важливо, як буде відновлений автомобіль. Від цього також залежить, чи будуть ці місця, які відновлювались, гнити чи ні. Тому, будь ласка, не давайте себе надурити майстрам, які роблять ваші машини. Вимагайте просто від них, щоб вони вам добре обробляли, вірніше, спочатку профарбували всі місця із середини і ззовні, які вони рихтували, ремонтували, так? А потім обов'язково, щоб вони обробили мовілем всі ці місця, які ремонтувалися. Якось так. Далеко не кожен зараз зрозуміє слова, які я скажу, але просто послухайте.
Тому що зараз буду казати від чистого серця. Друзі, для мене, для мене ця машина це більше, ніж автомобіль. Він врятував життя, він вивозив з такої сраки, він дарує емоції. В кі-, в, в кінці кінців він, е, привів мене в YouTube, і я почав розказувати правду про, е, автопригон з Америки і з інших країн. Тому ця машина для мене зробила більше, ніж я для неї, якщо відверто. Для мене ця машина особлива. Так, як і в кожному автомобілі, у Fusion також є мінус. Також є й плюси. Для когось плюси будуть переважати мінуси, для когось навпаки. Але в будь-якому випадку, друзі, якщо ви шукаєте собі седан середнього розміру, сімейний, надійний, а, доволі простий, тому надійний. Якщо ви шукаєте седан, в якому адекватна підвіска, комфортна, при цьому дозволяє побалуватись на дорозі, Fusion ваш вибір, друзі, реально. Чому? Тому що якщо помножити всі факти, які ми сьогодні перерахували в цьому відео, помножити ці факти на гроші, за які ви зможете придбати Fusion на сьогоднішній день, так? То, друзі, ну, ну вибачте, це ідеальний варіант. Просто ідеальний. Золота середина. Якщо хочете більш надійно, зверніть увагу на два і п'ять двигун. Якщо вам більш важливий розгін там нуль сто, ваш варіант EcoBoost, двохлітровий. Якщо хочете максимум емоцій, друзі, то які питання? два і сім в ресті після шістнадцятого року – це ваш варік. Єдине, що я вам порекомендую, не звертайте увагу на машини, е, з об'ємом двигуна один і п'ять, один і шість, тому що ці двигуни хороші до тих пір, поки вони просто їдуть, розумієте чи ні? Коли вони перестають їхати, то там тільки за-, за-, заміна двигуна. І, як правило, власники, е, ф'южів там один і п'ять, один і шість, вони вже роблять свап на двохлітровий EcoBoost. Як правило. І я впевнений, що, е, дев'яносто відсотків людей, які сядуть на Fusion, вони скажуть, що це класна тачка. І вони будуть від неї отримувати просто кайф. Розумієте чи ні? Отримувати кайф і все. Так само, як я отримую кайф уже чотири роки. Розумієте чи ні?
І я ще раз повторю, я жодного дня я не пожалкував, що я придбав собі Fusion. Я кожен день сідаю за кермо, я посміхаюсь. Я кайфую від того, що я кермую цим автомобілем. Але в будь-якому випадку, яку б машину ви собі не придбали, на якій машині б ви не їздили зараз, я вам бажаю, щоб ваш автомобіль став для вас другом. Таким самим другом, яким став для мене Fusion. Всім дуже дякую за перегляд. Був радий всіх бачити. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! Все ж буде добре, да? Погано вже було?